Для наших діточок, дітей-сиріт, діточок, які позбавлені батьківського піклування, які знаходяться в наших соціальних закладах, ми зробили неймовірне свято.
Багато залежить від вас, і здійсняться мрії, коли прийде час.
Нашого Святого Миколая чекають всі діточки, тому що вірять в чудеса. І ми з своєї сторони намагаємося зробити хоча б трошки тих святкових митей для наших дітей, щоб вони мали можливість відпочити. І я щиро дякую усім нашим вихователям, я щиро дякую людям доброї волі, які завжди підтримують наших дітей. Я також хочу подякувати неймовірній команді Івано-Франківської військової адміністрації, які так старалися, щоб трошки щастя і радості подарувати нашим дітям.
Ми тішимося з того, що Івано-Франківщина демонструє гарні результати, і 94% – це діти, які вже охоплені сімейними формами виховання. Ми націлюємося на те, щоб кожна дитина-сирота мала можливість в своєму житті сказати «мамо» і «тато».